Мені кажуть, іти вище знання, я не здатен. Мені кажуть об'єднатися з товаришами, я... Мені кажуть одружитися з жінкою, нічого не відчуваючи, я не здатен. Мені кажуть піднятися над кожною перешкодою, я не здатен. І ви, як мій рав, як наставник, якого я обрав, кажете мені, усе готове для тебе, тільки роби. А я не здатен робити. Те, що я прошу, це один засіб, одну річ, щоб я був здатен з нею працювати. Щось одне.
זאת אומרת, שום דבר שאומרים לי לעשות, אני לא מסוגל.
Рав, тобто нічого з того, що мені кажуть робити, я не здатен.
להתחבר עם חברים לא יכול, למעלה מהדעת
Об'єднатися з товаришами не можу, вище розуму не можу.
לחשוב על הבורא גם כן לא מסוגל.
Думати про Творця теж не здатен.
צריך,
Мені потрібно,
כן.
ну так,
כל הדברים האלה, מה הבעיה?
усі ці речі, ну в чому проблема?
היא למעלה מהדעת.
Усе це вище розуму.
אין בעיה, אלף ואחת בעיות. כולם הם למעלה מהדעת.
Тисяча і одна проблема, усі вони вище розуму.
נתנו לנו שכל, ונתנו לנו כל מיני מכשולים שנמצאים במצב שלנו, בעולם הזה, שבתוך הדעת שהם נגד כל העניין הרוחני.
Бо нам дали розум і нам дали всілякі перешкоди, які перебувають, ну, у нашому стані, в цьому світі, і які всередині знання е, проти всього духовного.
מה אתה אומר חדש בזה, אני
Вірно, то що нового ти тут кажеш, я не розумію.
מה אפשר לעשות?
Учень, я запитую, що можна зробити, рав, рав, що можна зробити, нічого не робити, лише підкорятися тому, що тобі кажуть.
לא אפשר לעשות אלא לציית מה שאומרים לך. אין ברירה אחרת.
Немає іншого вибору.
הבעיה היא שאנחנו ממתינים.
Проблема в тому, що ми чекаємо.
אתה יודע, לא לנצח יריב, כמו שבעל ספרו כותב, יש אלף ואחד כל מיני אמרות יפות, שהקדוש ברוך הוא יכול לוותר, ולא נורא, סוף סוף גם אליי הוא יפנה, וגם כן עליי הוא יחשוב, אז יבוא איכשהו, יתקדם, מה אפשר לעשות?
Знаєш, <clears throat> не вічно буде сперечатися, як пише Бааль Сулам, є тисяча і один гарний вислів, що Творець може поступитися і нічого страшного, зрештою до мене він звернеться і про мене подумає, і тоді якось проскочу.
בינתיים אני, אני עושה מה שאפשר, נו, מה, מה בן אדם עושה?
Що поробиш? Поки що я роблю те, що можу, а на що більше людина здатна?
זה פשוט,
Це просто
זה לא עובד.
не працює.
אני כותב שהבורא לא, לא ויתר על הסכום היגיעה לאף אחד
Бааль Сулам пише, що Творець не скасував суму зусиль нікому з народів світу.
מעמי העולם. למה, ש... למה שיוותר או לא יוותר?
Чому він має простити чи не простити?
הבורא זה נקרא חוק כללי של כל המציאות.
Творець – це загальний закон всієї реальності.
חוק כללי אומר, לפי השתוות הצורה, אדם תופס מקום במרווח הרוחני.
Загальний закон говорить, за подібністю форми людина займає місце в духовному просторі.
יש לך השתוות הצורה עם הכלים המשפיעים, כל המדרגה הזאת עם הסולם הזה.
Е, є в тебе подібність форми з келім від, є келім віддачі з усім цим ступенем і цією драбиною?
בבקשה, אתה נמצא שם, אתה לא צריך אישור עוד מהבורא, שאומר, אה, הוא כבר עשה את העבודה הזאת, תכניס אותו למדרגה הזאת.
Будь ласка, ти там перебуваєш. Тобі не потрібно ще якогось дозволу від Творця, щоб він сказав, а, ну він же зробив цю роботу, ну добре, хай ведемо його на інший цей ступінь.
מה זה נקרא רצון השם? דברים, זה אנחנו מדברים בצורה כזאת.
Немає такого, що називається бажанням Творця і всякі подібні речі.
חוק הכללי פועל בלי לשאול כן או לא, כך או כך, זה חוקים מוחלטים.
Це ми так говоримо, загальний закон діє, не питаючи так чи ні.
מה אומר בהגדרה מה זה חוכמת הקבלה?
Так чи інакше, це абсолютні закони, що сказано у визначенні, що таке наука Кабала, корені, які сходять згори донизу за абсолютними законами і за тими самими законами, тими самими ступенями ми маємо підніматися знизу вгору і все.
שורשים שמשתלשלים מלמעלה למטה בחוקים המוחלטים, ובאותם החוקים, באותם המדרגות, אנחנו צריכים לעלות מלמטה למעלה. זהו. אז מה אתם, מה אתה יכול, אחרי זה יכול לעשות? אתה לא רוצה, לא צריך.
То що ти після цього можеш зробити? Не хочеш, не треба.
כן רוצה, בבקשה תעשה.
אלה, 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 מה אתה בא אליי?
Хочеш, будь ласка, роби. То навіщо ти приходиш до мене, учень? Я не здатен підкорятися, до чого це варто. Якби я сказав мені, я був проти тяжіння, але вона діє на мене, я не здатен, навіть коли я знаю, що якщо почну літати, то буду в цьому стані, але я не здатен літати, не можу, до чого це варте?
נתנו לך, נתנו לך דבר אחד שאתה כן מסוגל.
Рав, тобі дали одну річ, у якій ти здатен.
אתה כן מסוגל להתאמץ בו, כן?
Ти здатен намагатися в ній.
על מין, ו,
Я скажу тобі,
אם אתה תתרכז ביחס שלך לחברים כדי להגיע לבורא, אתה תתייאש סופית ותגיע אז אליו.
якщо ти зосередишся на своєму ставленні до товаришів, щоб досягти Творця, ти повністю впадеш у відчай, і тоді досягнеш його.
ואז תגיע אליו בצעקה.
І тоді досягнеш його з криком.
אבל לא תגיע לצעקה לפני שאתה מתייאש, ולא אוכל להתייאש אם אתה לא תנסה את זה על החברים.
Але ти не досягнеш крику, поки доки не впадеш у відчай, і не зможеш упасти у відчай, якщо не спробуєш це на товаришах.
הפתרון הוא פשוט, תתחיל לעבוד.
Рішення просте – почни працювати.
אבל הבעיה שלך שאתה קושר, שאתה קושר את
Але твоя проблема в тому, що ти пов'язуєш кінець шляху, зв'язок із Творцем,
סוף הדרך, קשר עם הבורא, בצורה ישירה עם החברים. זה לא יבוא בצורה ישירה, יש באמצע צעקה, יש באמצע קריעת ים סוף.
напряму з товаришами. Це не прийде напряму, посередині є крик, посередині є розсічення кінцевого моря, посередині є щось, що ти проходиш не своїми силами.
יש באמצע משהו שאתה עובר לא בכוחות שלך. אז כשאתה צריך להכין כלים לזה, חיסרון,
Але для чого ти маєш підготувати клі, хісарон?
ולא שאתה רוכש כוחות ואז אתה מגיע לבורא מלא כזה.
І не так, що ти набуваєш сил і тоді приходиш до Творця, такий сповнений сил.
אתה מגיע לבורא כזה צ'ופצ'יק.
Ти приходиш до Творця таким крихітним.
אתה מבין? אז להגיע לצ'ופצ'יק הזה, עכשיו אתה מנופח כזה גדול, אתה צריך להגיע להיות כזה קטן,
Розумієш? Щоб прийти до цієї крихітності, зараз ти такий надутий, великий, ти маєш прийти до стану бути малим, з величезним хісароном, а сил ніби нуль.
עם חיסרון ענק, ובכוחות ככה אפס, ואז שתכין את עצמך בצורה כזאת, תהיה מוכן לעבור קריעת ים סוף, להיכנס לרוחני.
І тоді, коли підготуєш себе таким чином, ти будеш готовий пройти розсічення кінцевого моря, увійти в духовне.
זה הכל. וינחו בני ישראל מהעבודה.
Ось і все. І застогнали сини Ізраїля від роботи, ти маєш дійти до стану, все, закінчив усю роботу, більше немає.
כבר להגיע, זהו, גמרתי את כל העבודה, לא יותר. אתה עוד לא התחלת? מה אתה צועק?
А ти вже ще навіть не почав, чого ти кричиш?
לא, הצעקות האלה זה כמו הרבי אומר, ילד שצועק.
Учень, але я кричав мільйон разів, Рав, ні, ці крики, як каже риби, крики дитини. Учень, якщо я відчуваю, що не здатен, немає крик, то яка різниця, Рав?
הצעקות שלך בכלל לא, הם, הם לא לאותו מסלול, כי לא התחלת, איפה, איפה עבדת עם, ה, עם הקבוצה, עם החברים?
Але твої крики взагалі не на тому маршруті, бо ти ще не почав, де ти працював із групою, з товаришами.
תראה מה שהוא כותב, נו מה אני יכול לעשות?
Подивися, що він пише.
תראה מה שהוא כותב.
Що я можу зробити? Подивися, що він пише.
עוד לא התחלת לעבוד עם החברים, אף פעם לא עשית להם שום דבר.
Ти ще не почав працювати з товаришами, ніколи не робив для них нічого.
אף פעם לא עשית משהו, פעולה אליהם, כדי להגיע למטרה.
Ніколи не робив жодної дії щодо них заради досягнення мети.
אולי עשית ככה, בוא נעשה חפלות, כל מיני פיקניקים, אני מאמין שעשית.
Можливо, ти робив так, давайте влаштуємо вечірки, пікніки. Я вірю, що робив.
אבל לא לשם להגיע למטרה, ולא.
Але не заради досягнення мети, не в тому напрямку.